Вітаю! Наступне коротеньке відео про продовження роботи над вертикальним вітрогенератором, а точніше над матрицею для виготовлення елементів вертикального вітрогенератора. Отже, як бачите, вже в цій частині е, зроблено все шпатлівкою. По тому, нагадую, хто не дивився попередніх відео, монтажна піна, армуюча сітка із скло, ну, із скловолокна. Форма витримана перша. Тепер е, зробив, наніс перший, ну, перший такий е, шар шпатлівки самої. Як бачите, вона тут підтекла, вона ще сирувата, вона підсохне, прибереться, зашліфується. І вже <clears throat> слідуючий шар, це вже буде повністю е, витриманий профіль. Як бачите, вже тепер вимальовується елемент Савоніуса. Використовував шпатлівку, от таку брав. Це звичайна фасадна для зовнішніх робіт. Таку брав і таку для дерева. Ну, по суті, <clears throat> воно ролі великої не грає, тому що вона, щоб було зрозуміло, я зверху зашліфую, просто анонсую наперед, я не буду конкретно поки зашліфую. І епоксидна смола, і склотканиною це все заклеїться. Один шар, потім другий шар, потім воно все зашліфується, потім я його вирівняю вже, е, вже ну, кінцеве вирівнювання буде, і потім буду готувати повністю під виклеювання елементів винта Савоніуса. Як бачите, тут дійшло до края. От, воно підрівняється і потім, як тільки трохи потепліє, тому що для епоксидки все-таки треба, щоб була температура близько двадцяти градусів, ще поки що прохолодно. От. І потім, потім їдемо далі. Так що, кому цікаво, слідкуйте, підписуйтесь. Ну, будемо працювати далі. До скорих зустрічей. Слава Україні!